Сьогодні ми проїздом у Вроцлаві. Буквально один вечір, декілька годин, але вирішили все-таки, незважаючи на те, що ми втомлені, вирішили піти в центр, подивитись на ялинку. Вроцлав дуже цікаве місто, дуже гарне, яке славиться своїми мостами чисельними, своїми гномиками, які є візитівкою цього міста. Дуже хотілося б все це побачити, але вже пізній вечір, 8:30, і ми буквально так пробіжимося, чисто щоб насолодитись різдвяною атмосферою. І йдемо спати, бо нам завтра їхати далі в Гамбург. О, дивись, гномик! Гномик! Сидить, клас! Прямо біля ялиночки. Ну і церква ця красива, як казкова. Ще ми тут знайшли такі цікаві будиночки. Зараз будемо дивитися, що це. Один і другий там. У Вроцлаві знайшли ресторацію львівську. Гарно тут так. Це у нас вежа церкви святої Ельжбети. Але що найцікавіше, що тут є п'яльня водки і піва. <laughs> Цікаве місце знаходження. Йдемо подивимося на церкву. Яка краса. Красенна церква святої Еліжбети. Дуже хотілося б туди зайти, але просто немає часу. Будиночки називають Гензель і Гретель. Бачите, вони арочкою такою з'єднані, неначе тримаються за руки. Ось. Бо раніше це був вхід сюди, у двір цієї церкви Ельжбети, наскільки я читала. І ось є ще гномики, Міла познаходила. Вау, яка краса. Йдемо дивитися. Хто тут у нас? Цей гномик відпочиває.
Але порівняно з ужгородськими гномиками, це велетні.
Так. Ну. І ці ось працюють, тянуть пожежники. Дійсно, це гномики-пожежники. Гномики з сердечком є тут біля входу. Тут то є ж домик М'єджіорітніка. Боже. Я жахливо читаю по-польськи. Це тут музей. Музей краснолюдків. І він стоїть тут біля входу в музей. Ось ми знайшли красуньку гномика.
Бачите, це гномик Миколай Зьолько.
Два клони. Ось о перше, дивись воно друге.
Так, гномик з подаруночком такий.
Ось о друге таке саме.
Вау, а тут ціла сувенірна крамничка з різними гномиками.
Все, ми вивчили всі гноми.
Клас. Декілька гномиків ми все-таки сьогодні знайшли. Ми дуже тішимося цим. Але найбільше ми залишимо собі на майбутнє. До речі, я підійшла, ще є двоє гномиків. Опівек, Огорзавек. <laughs> Це ті гномики, які п'ють. Клас! Але я обов'язково повернуся у Вроцлав з дітьми. Так? Будемо шукати ще гномиків, будемо гуляти, насолоджуватися цією архітектурою. Бажано влітку. Ну що, обіцяємо, що приїдемо у Вроцлав, а зараз йдемо спадки. Вроцлав. Па-па!